Святогірський заповідник презентував одразу три нових роботи: дві наукові та художню. Святогірський альманах, книга князь Микола Борисович Галіцин та його офіцерські нотатки. І каталог археологічно-художньої виставки Володимира Шенделя Вартові степу укладачем. Усіх робіт є Володимир Дідав. Найбільше часу приділили розповіді про Святогірський альманах. Цьогорічний випуск вже шостий і найбільш насичений. Уже присутствуют э, на статье работы по святогорской тематике э, исследователей Западной Украины. В частности, вот, э, уникальная вещь, статья, исследование уникальное, с моей точки зрения, это реконструкция библиотеки Святогорского монастыря 17 века. Представляете, куда мы зануриваемся еще в пещерный период и уже знаем, какие книги, старопечатные книги существовали. Мы не только эти книги, собственно, видим, их перечень. Мы э, Мы <ріпи> узнаем о их <їх> цене, <ріпи> мы узнаем, как они туда попали. В Альманаху розміщено статті щодо двох сенсаційних наукових відкриттів. Ученими віднайдено новий археологічний комплекс государів яр поблизу Богородичного та печатка князя Ізяслава Мстиславовича. в результаті проведення археологічних розвідок в районі посілка Донецька була найдена вот эта печать Ізяслава Мстиславовича. Це очень рідка находка, поскольку всі до этого звездні находки происходить з древніруських городов. Количество их небольшое. Для нас интерес представляет она вдвойне, потому что связано это прежде всего с торговыми путями. Это не только пути из Киева от Мутаракань, но это был путь с Западной Европы, вот на Кавказ и далее, далее и тому подобное. То есть каждая вещь сама по себе представляет интерес. Но если это комплекс вещей, вот несколько вещей, это уже вдвойне. То есть каждая вещь по себе раскрывает какую-то страничку истории. И получается вот такая большая книга. Специалисты на що ці наукові відкриття дуже важливі? Вони дозволяють пориниту в історичну суть та наочно уявити життя пращурів.